Доброго ранку, дітки! Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це буває? Вірно, восени. Осінь хоче нас познайомити зі своїми друзями. Погляньте. Це вітер. Діти, який вітер? Так, сильний, могучий, холодний, пустотливий. А як сильно гуде вітер? Чудово! Це дощик. Який восени дощик? Так, холодний, шумний, сильний, дрібний. А давайте повторимо, як шумить дощик. Чудово! Помандруємо з вами у парк. Погляньте, скільки тут листочків. Чи всі вони однакові? Давайте розглянемо листочки. З якого дерева листок? Вірно, з дуба. Якщо він з дуба, то він який? Так, дубовий. З якого дерева листок? Так, береза. Якщо він з берези, то він який? Березовий. Вірно. З якого дерева листок? Так, вірно, каштан. Якщо він з каштана, то він який? Каштановий. Чудово. З якого дерева цей листочок? Так, вірно, горобина. Якщо він з горобини, то він який? Горобиновий. З якого дерева цей листочок? Так, клен. Якщо він з клена, то він який? Кленовий. Чудово! Погляньте, з якого дерева цей листок. Так, з липи. Якщо він з липи, то він який? Липовий. Чудово! Дітки, погляньте на дерево. Що це? Так, це береза. Назвіть частини дерева. Вірно, стовбур, гілки, листя. Якого кольору стовбур у берези? Так, білий стовбур з чорними смужками. А як називається листя на березі? Березове. Якого кольору листя на березі восени? Так, жовте. Чудово! Спробуємо скласти розповідь про березу. Послухайте мою.
Це береза. У берези є стовбур, білий з чорними смужками. Від стовбура відходять гілки. На гілках ростуть березові листочки. Восени листя берези жовте, схоже на золоті монетки.
Малята, пригадайте, які дерева ви знаєте, та спробуйте скласти свою розповідь.
До зустрічі!